З цією ротою ми пройшли все Рубіжне.
Бути військовою мріяла з дитинства.
Я знаходжусь в правильному місці саме з такими людьми, як я собі уявляв.
5 Су-25 «Грач» збитих і одна крилата ракета.
Отам було найгарячіше. І танки, і вертольоти, і міномети.
Своїм побратимам я хочу побажати сил, витримки, не втрачати надію.
Наснаги, терпіння і незламної віри в перемогу.
Стійкості, впевненості, вмотивованості.
Натхнення, перемоги і час звільнити Україну настав.